Всі обличчя практично мені знайомі, майже всі, а з ким не знайома, то я обов'язково в перерві підійду і познайомлюся. Ну, цих я точно знаю. Так, і далі всі знають. Я думаю, що це прекрасна ініціатива з боку академії, духовної академії. І ми підтримуємо ці ініціативи з отцем Андрієм. Ми не лише тільки в стінах цієї установи говоримо про необхідність міжрелігійного, міжконфесійного діалогу, а він активно долучається і до наших ініціатив. І ясно, що я не змогла відмовити і не прийти на такий важливий форум, мені здається, особливо зараз, коли ми всі переживаємо колосальні, знаєте, турбулентні процеси, по-різному називаємо цей час, і час криз, і час навіть катастроф. Ну, для нас це все, знаєте, зібралося в одну точку, яка називається як російсько-українська війна. Вона і турбулентна, і вона екзистенційна, і вона катастрофічна, і кризисна. І ми зараз, знаєте, живемо в очікуванні того, як вона закінчиться, переживаємо за долю того договору, який сьогодні має бути підписаний у Вашингтоні між президентом Трампом і президентом Зеленським. І я думаю, що оця тема, яка запропонована для нас, вона є дуже важливою з двох таких точок зору для мене. Ну, по-перше, тому що людина взагалі дуже цікава, скажімо, результат творіння Божого – це, напевно, те, що Господь завжди любив безмежно. Ну, він і творив це для того, щоб любити. І сьогодні ми якраз поговоримо, як різні релігійні традиції розуміють, що таке людина, яка її природа, що її чекає в майбутньому. Ну, а головне, що нам хотілося би послухати, що має робити сьогоднішня людина от в таких катастрофічних умовах. І тут, знаєте, мені приходить на е, спомин е, ті рекомендації, які я вичитала в книжці колишнього директора Інституту філософії, який я сьогодні тут представляю. Я маю на увазі академіка Мирослава Поповича. Він в дві тисячі одинадцятому році навіть книжку написав. Дуже філософічну, дуже таку, знаєте, перспективну, навіть пророчу, я би сказала, яка називалася і називається «Бути людиною». Я дуже рекомендую прочитати її, тому що там відповіді, я всякий раз, як звертаюся до цієї книжки, я віднаходжу для себе відповіді на багато запитань, а вони кожного разу, знаєте, підсвічуються в різному фокусі, тому що змінюються обставини, в якому ми проживаємо. Але відповідаючи на питання, в чому сенс людського буття і взагалі навіщо людина, він відповів назвою своєї книжки Сказавши, що головна мета життя людського – це бути людиною. І от я думаю, що сьогодні ми якраз про це з вами поговоримо, тому що ми бачимо, що світ поляризується між, власне, тими, хто розуміє, що таке людина, до чого вона покликана, яка її місія. Тобто такий, знаєте, напрям, я би сказала, гуманістичний. Да? І ми з вами є свідками, і це страшенно вражає, що, виявляється, в паралелі існує зовсім інший світ, який базується на антигуманістичних ідеях. Я от, їхавши сюди, прочитала, знаєте, цікаву інформацію. А ви знаєте, що в світі демократії сьогодні проживає лише тільки п'ять з половиною відсотків населення планети. А сорок відсотків проживають в умовах жорсткої тиранії і деспотії. Тобто, якщо ми вибудовуємо новий світ, ім'я якому незалежна і вільна Україна, то ми просто-напросто підтримуємо тих от невелику частку тих людей, для яких гуманістичні цінності і досі мають е, значення. Е, крім філософів, ви розумієте, що на тему людини розмірковували завжди, і, можливо, першими, власне, хто почав це робити, це саме представники різних релігій, оскільки людина стоїть в центрі Божого творіння. Людина завжди цікавилася собою, вона завжди хотіла отримати відповіді на ті запитання, які виникають перед кожною живою істотою. І коли от ми сьогодні почуємо різні точки зору, ми розуміємо, що всі вони об'єднані одним дискурсом. А дискурс цей саме гуманістичний. Це дискурс, який утверджує життя, утверджує цінність людського буття. І наша задача сьогодні не просто це обговорити, а все-таки подумати, як ми можемо захистити, утвердити, розвинути, як ми можемо це використати в тому майбутньому, про яке ми мріємо. Тому що наші ж, бачите, думки не зупиняються на тому, що от сьогодні підписаний, підписаний буде договір, да, і, і все. Нам багато що прийдеться потім переробляти, доробляти, працювати. Ми і зараз можемо сказати, що десь не дотягнули, десь не до, пояснили. Ну, от я, наприклад, просто от своєю такою виною вважаю те, що чомусь, бачите, частіше їздила на Західну Україну, ніж на схід України. І те, що ми втратили східні креси українські, тут і є і моя якась неучасть, і моя неактивність.
Одним словом, сьогодні нам предстоїть дуже цікава, мені здається, розмова. Я буду дуже уважно всіх слухати, оскільки мені важливо, знаєте, виокремити, вичепити те, що нас сьогодні може об'єднати для того, щоб ми збудували нормальну державу, підтримавши ту невелику частку п'ять з половиною відсотків людей, які хочуть жити в Царстві Божому. Хтось його будує тут на землі, хтось його будує там на небесах, але все те надасть нам надію і перспективу продовжувати наше життя. Я всім нам бажаю відкрити свою свідомість, відкрити свій розум, бути толерантними, бути ми готовими на, можливо, складні і не зовсім зручні запитання. Тому що ми тут не для того, щоб вступити в бій, да, щоб тут творити тут, да, файтинг тут влаштувати. Ні. Ми для того, щоб віднайти те, що може в майбутньому стати хорошою базою для нашого наступного спілкування. Всім дуже дякую за, за те, що ви тут присутні, тому що тут і юдеї, і мусульмани, і індуси, і кришнаїти. Ну, одним словом, я вже не кажу про римо-католиків і, значить, греко-католиків не знаю. От Владика Маркос, дуже рада його теж бачити. Тому, ну що ж, до розмови. До розмови. Дякую.